Дивіться, прийшла посилка з аукціону VIOLITY. Ссылочка на аукцион буде под видео, также закреплена в комментариях. Нема кілограма, 900 грам, 55 гривень доставка. Ще, ну, Укрпошта — це вообще красота, мені кажеться. Зараз відкриємо і подивимося, що тут. Так, відкривати будемо разом, щоб коробочка. Раз. Кстати, аукцион VIOLITY продає разні антикваріат, разний класний. Так що ви завжди можете. О, тут пінопласт. Це сама нелюбима моя. Так, упаковка, ви бачите, яка хороша. Раз, два, три, чотири, бачите, все. Так, одна плата від комп'ютера, бачите, всі чіпи є, це дуже хорошо. Особенно вот эти, на эти обращайте, вони самі дорогі, можна сказати. Із-за цього чіпа можна брати плату. Остальне так, як кажуть. Так, ще одна плата. Це вже може не від ноутбука, а від якогось. А ні, від ноутбук буде. Але тут чіпа немає. І ще одна платка. Бачите, упаковка хороша. Все завернуто. Бачите, що тут є чіпик один. І отакі я плати купляю на аукціоні VIOLITY. Ссылочка буде под видео, а также закреплена в комментариях. Переходьте, купляйте, не забувайте, там що хоч можна купити. А также переходьте на наш Telegram-канал, де ми хвастаємося находками, а также купляємо, все продаємо. Хто є в Telegram, присоединяйтесь. Ну, аукціон VIOLITY, це ви розумієте. Там уже хлопці сидять стажем і якби доверие на доверие. Все, всім дякую. Аукціон VIOLITY рулить.